Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вам не проїбати 20 тисяч гривень. Ну що ж, почнемо з того, що насамперед я зайшла в трейдерський чат такого трейдерського ком'юніті. Не знаю, чули, не чули. І словом познайомилася там з багатьма трейдерами. Ми переписувалися як в особистих, так і в чаті. І знаєте, що в одного я дуже сильно повірила. Ну, в одного трейдера. Ну, десь півроку ми з ним спілкувалися дуже тісно, і в один прекрасний день я подумала,
Краще б ти, Діана, не думала.
чому б мені не інвестувати в його знання? Типу, чувак скидає мені класні свої угоди, постійні плюси, ми якось обговорюємо взагалі інструменти, чим користуємось, як торгуємо. Ну, в цілому просто обговорюємо світ криптовалюти.
Коин — это скрипковалюта, скрепковалюта, скриптовалюта или криптовалюта?
Это будет криптовалюта.
Почему?
А потому что нам похуй.
Одного дня я вирішила в нього спитати, а чи ніхто тобі раніше не інвестував кошти в довірне управління? Він сказав, що йому інвестують вже його друзі, і він торгує цими грошима, є плюси, вони собі, коли їм треба, виводять свої плюси, прибуток ділять 50 на 50. Мене дуже манило те, що він мені розказував, тому що я особисто бачила його угоди, іноді я сама заходила по його угодам позицію, і в мене були плюси, розумієте?
Дивлюсь, він такий багач, хороша машина. По-любому у нього такого мужика є бабусики.
І всі його, типу, хвалили в чаті, який він класний, як він класно бачить ринок. І що ви думаєте, в один прекрасний день я йому дійсно скидаю гроші на те, щоб він ними торгував, розпоряджався, так би мовити.
Що ти таке дурне, йопта? Ти ж пиздути.
За дуже швидкий період він почав мені присилати плюси, практично раз в тиждень 100% був якийсь плюс на 20%, 30%. Мінуси, звісно, він мені не присилав, тому що в нас була домовленість, що він просто скидає мені плюси, а мінуси покриває сам. Для мене це не було проблемою, тому що в нас була домовленість, що в позиції він ризикує тільки 1%, тобто я знала торгову стратегію його, і тобто я розуміла, що мої гроші в безпеці.
Тупе, тупе. Тьфу.
У мене були плани дати йому ще більші кошти, тому що на той момент я продавала машину, і я думала, окей, я продам машину, і гроші, які я зароблю, зможу дати також в довірене управління. І слава Богу, я цього не зробила, тому що був би повний пі.
Занимайтесь бизнесом. Вот самое главное, пацаны, мне 13 лет, и уже надо заниматься бизнесом. А не это ваша криптовалюта, понимаете, пацаны.
І ось прийшов той самий день, коли він сказав мені, що йому заблокували кошти на Бінансі. Я вже на тому місці розуміла, що мене наїбуть.
І я почала напрягати чувака, я розуміла, що щось пахне жареним. Ой, бля, де ж була моя голова дурна?
Як вам навчається в цьому закладі?
Я Муха Олена Михайлівна, навчаюся в шостому училищі. Навчаюся дуже нормально. Бачила. Сука.
Я знаходжу в чатах трейдерських його друга і починаю писати до цього друга, просто питаючи, чи стикався він з цим Кирилом, що він про нього знає, чи може він якось вплинути на те, щоб він віддав мені мої кошти. І знаєте, що відповів мені його друг?
Артем, привітик. Хотіла спитати в тебе дещо. Питай. Це твій друг? Ну, вообще да. А що? Ти вибач, що так питаю, просто я йому інвестувала $500, він торгував 50 на 50, ділили придурок. Придурок. Потім він сказав, що йому заблокував бінанс вивід коштів на місяць, я чекала 2 місяці, і потім попросила мені повернути тіло $500. Тепер він написав, що відторгує на Байбіті і віддасть 19 березня. Мені.
Ох ты ж, бля, то мы с тобой два лоха. Он мне должен более 700 УЕ. Я ему давал $500 сначала, и он мне сказал, что...
Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Що робити? Тоді ми, звісно, почали бити в дзвони, писати всім, кому тільки можна було, всім в чаті, питати, кого він ще міг надути. І виявляється, друг, якого я знайшла, сказав мені про те, що він так само дав цьому Кирилові $700 в управління, і він всі ці гроші просто злив, він йому в цьому ще й признався. І уявіть, як мені було з цією думкою, бо я розуміла, що ніхто мені мої гроші вже не поверне.
Андрюха, что это?
Вазелінус.
Андрюха,
Він влізе, він влізе.
подожди, ты точно татуировщик, Андрюха?
Другу він взагалі там казки розказував про те, що він, коли заробить, відторгує ці гроші, він подарує якісь там, не знаю, подарунки, заплатить більше, ніж брав. І це все просто виглядало так смішно. Я не знаю, як цей бідний хлопчина вівся на те, щоб давати йому все більше і більше коштів, коли ти чуєш, що людина зливає на ринку. Я розумію, можливо, ви скажете: Діана, ти тупа, ми не такі, ми так не будемо робити. Але я хочу, щоб моя байка, точніше, реальна історія, була для вас з такою мораллю, що ваші гроші контролюєте тільки ви. І якщо ви передаєте свої кошти комусь в довірене управління, інвестуєте їх кудись, страхуйте ці гроші, будь ласка, страхуйте їх. Гроші – це така штука, тонесенька енергія, яку потрібно страхувати. Ніхто, крім вас, ваші гроші не застрахує. Робіть договір, не знаю, розписки, тому що можете попасти в таку історію, як я.
На кофе.
На, на.
Дякую. А що так мало? Дай ще.
Гроші мені, звісно, ніхто не повернув. Просто мені прикро, що ці кошти я могла витратити на щось інше або інвестувати в якусь дійсно іншу покупку, щось перепродати і заробити з цього набагато більше грошей, ніж просто їх втратити. Але хто не ризикує, не літає на Мальдіви.
Я вибачаюсь, можете, будь ласка, зняти відео, як я на морі?
Тому висновок робіть самі, рішення також приймайте самі. Я не даю тут ніяких фінансових порад, я просто розказую вам свою історію зі своїм досвідом, а вам на цьому досвіді можна вчитися, щоб потім не повторювати моїх помилок.
Та тут можна сраку порізати. Дай подушку. Фу. Фу. О.
Ну що ж, будьте здорові, будьте крепкі, робіть висновки навіть на чужих помилках, не женіться за великими грошима, їх ви швидко і легко не заробите, я вам про це вже говорила. Якщо хочете швидко і легко, то вам, не знаю, в казино. Але, будь ласка, враховуйте ризики. Це була шутка. Не треба ніяке казино. Любіть себе, любіть своїх близьких. Гроші – це всього лише інструмент, яким ми робимо себе та своїх близьких щасливими, і не більше. На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, інстаграм, там будуть цікаві речі для вас, в тому числі я там буду, і зможемо з вами спілкуватися на інших просторах інтернету, а не виключно на Ютубі. Тому все. Люблю, цілую, на все добре. Отак от. Проста дівчина, без макіяжу, а не оці от всі ваші інстаграмні діви, через яких ви комплексуєте. Угу.